Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodooecom. І сьогодні ми випускаємо дуже-дуже прикольне відео про наші неуспішні запуски продуктів, як вони відбувалися, що це були за продукти і які уроки ми отримали з цих неуспішних запусків. А також ми покажемо вам запуск нашого одного успішного продукту, який ми потім забрали і масштабували. Тому не перемикайтесь, дивіться до кінця, ставте вподобайку, коментуйте це відео і діліться ним з другом. Дуже багато з вас закидають іншим дропшиперам те, що ви не показуєте, скільки продуктів не залітає, ви показуєте тільки успішні кейси. Напевно, скоріше за все, вам або щастить, або у вас просто є якісь виграшні зразу продукти, або Бог його знає, де ви берете ті виграшні продукти. Хотів вам сказати, що це трошечки некоректно, тому що ми знаходимо виграшні продукти так само, як знаходить їх будь-яка людина, яка є в цій сфері. Ми просто маємо систему для пошуку і тесту наших продуктів, якою ми також ділимося з нашими студентами, які навчаються у нас на курсі ShopifyWizard. І по цій самій системі ми теж шукаємо продукти, ми постійно тестуємо нові продукти. І сьогодні я вам покажу наш тестовий рекламний аккаунт, де ми тестуємо чим більше продуктів і дивимося, що з цього може залетіти, а що ні, і переносимо цей продукт на наш основний магазин. Отож, давайте застрибнемо в аккаунт і подивимося. Так, що ми бачимо? По-перше, ми бачимо наш рекламний аккаунт. Ви можете побачити, що на цьому рекламному аккаунті spend 30 тисяч доларів. Це не є багато для нашої сфери, і ми бачимо, що на одній компанії на продукт, який до нам зайшов, ми відспендили 17 тисяч доларів, показник ROAS 2,14. Це для нас прибуткова окупаємість, тому що тут 1,6 break-even point. Тобто, якщо тут вже там, де purchase ROAS 1,7, ми вже трошки заробляємо. Тобто ми заспендили 17 тисяч доларів на цьому аккаунті і отримали в продажах 37 тисяч доларів. Насправді там трошечки більше, адже Facebook не рахує всі конверсії коректно. На Shopify, можливо, там десь в районі 40-42. Це наш тестовий аккаунт. Ви бачите, тут є 826 покупок на цьому аккаунті. В цілому ми продали на цьому аккаунті, накрутили рекламу на 54 тисячі доларів. Бачите, на різний продукт по-різному. І як ви можете бачити, тут є дуже-дуже-дуже багато неуспішних запусків, неуспішних продуктів. І давайте ми порозбираємо якийсь з них. Давайте візьмемо запуск от першого продукту, який ми запускали. Давайте я Подивлюсь, він нумерується продукт 3, да? Тобто у нас є тут своє нумерування. Заходимо в цю кампанію. І що ми тут запускали? Ми запустили, бачимо, наша стандартна структура. 5 адсетів, $219 ми витратили. У нас був непоганий CTR, 2%, що є абсолютно ок. Проте продукт покрутився, ми отримали, на жаль, тільки одну покупку. Більше покупок не було, і ми бачимо, що ми крутили на Tier 1, USA, Нова Зеландія, Австралія. Що це був за продукт? Давайте подивимося, що це був за продукт. Так само три креативи ми тестували.
Woodworkers, check this out. We introduce to you aluminum height gauge set.
Ага.
Universal measurement setup, easy to use. Boost your efficiency and get faster setup.
Супер.
And a dice.
Ми тестували такий інструмент для людей, які займаються woodworking. Штука, яка виміряє, де їм треба відрізати, що порізати і як далі. Ми знаємо, що це класна ніша, тут є прикольні продукти. Ми протестували, він в нас, на жаль, не зайшов. Отож, перший продукт витратили $219, заробили $120. Тобто ми мінусанули на цьому продукті. Це перший мінусовий продукт. Теж таке буває, що коли ми тестуємо один продукт, з одного підходу він не заходить, ми міняємо підхід і тестуємо зовсім по-іншому. Але зараз ми вибрали таку тактику, що ми просто одразу вирубаємо наш неуспішний продукт і не тестуємо по-іншому. Окей, давайте далі. Тестували наступний продукт. Я буду виділяти просто отак filter by selection, тобто відфільтрувати по обраній кампанії, щоб краще дивитись. Отож, цей продукт витратили $91, не отримали жодних покупок. І давайте зайдемо, подивимось, що ми тут продавали. Так, це була
The easiest way to is our LED door sill.
підсвітка на будь-яку машину, на Mercedes, на Nissan і так далі. Ми чомусь подумали, що це дуже непоганий продукт, і він теж заливався доволі успішно. Мав вау-креативи, мав класну органіку на тіктоці, ми його тестували, він не зайшов. На цьому продукті ми навіть не отримали продажів, ми просто злили $91. Да? Тобто другий продукт, який в нас не зайшов. Наступний продукт, ми тестували його декількома компаніями. Зараз я їх відфільтрую. От, ми на нього витратили $119. У нас одразу пішла погана клікабельність, тобто ми зрозуміли, що ми не попали креативами. Величезний клік по $2, і це для нас був сигнал, що його треба вирубати, тому що, ну, дуже дорога воронка, хоч було три кошика. Давайте я вам покажу, що це за продукт. Це був продукт.
Ever had your wood shift messing up your projects?
От класний креатив.
Not anymore. Meet Fold down clamp.
Ага, теж фіксатор для людей, які займаються вудворкінгом.
Project faster and professional results.
Дуже-дуже класний продукт.
More than hundreds of satisfied customers.
Попадав в рішення для тих, хто займається вудворкінгом, ну, тобто теслярів. Да, і круті відгуки на Амазоні ми вирішили протестувати, він теж не зайшов в двох кампаніях. І, відповідно, тут ми злили на дві кампанії $119. Бачите, ще один продукт не зайшов, але подивіться, скільки ми тестуємо, тестуємо, тестуємо. Наступний продукт ми запускали іншу варіацію гідроспрея, одного з наших виграшних продуктів, який теж непогано йшов один час, і ми... Тобто, звичайний гідроспрей, просто інша варіація, дорожчий формат, ми відзняли на нього власні креативи, як бачите, забрендували, але результати по цьому гідроспрею були вже не такі і круті. За $200 ми отримали одну покупку, хоч по воронці продукт виглядав досить класно, бачите, клікабельність хороша, клік дешевий, але ми не отримали достатньої кількості продажів для того, щоб його масштабувати. І якщо я не помиляюсь, було ще декілька запусків на цей продукт. Мені здається, цей. Да. Тобто ми в цілому отримали дві покупки на цей гідроспрей і вирішили далі не рухатись, тому що ми на ньому мінусанули мінус $300. Тобто вже четвертий продукт, який не зайшов. Давайте рухатись далі. Ось тут є Blade Feather. Класний теж продукт, який прикольно продавався. Тут ми бачимо, що ми отримали на $222 вже 6 покупок. Да? Ціна за покупку вийшла $37. В деяких адсетах і деяких креативах навіть було доволі таки непогано. Да? Тобто йшли покупки, воронка складалась. Як бачимо, CTR був досить непоганий, да? Тобто вищий KPI. 3,51, 2,80, 2,35. Це дуже хороший показник по клікабельності, тобто він масштабуємий. Ми можемо досить дешево закуповувати трафік. Давайте я вам покажу, що це за продукт. Це от такий от продукт з ніші теж вудворкінга.
Woodworkers stop cutting like this, cut like this instead. Feather lock board.
Тобто це така штука, яка фіксує дощечку, щоб вона не вилетіла і, наприклад, тесляр не порізав собі руки. Це теж дуже поширена проблема у теслярів. Ми досліджували цю нішу і запускали багато продуктів. Як бачите, цей продукт трошечки не пішов, ми теж злили, але вже не так сильно, тому що ми $200 витратили, 222, 264 Покупках. Тобто там невеличкий мінус був десь в районі $60, і це вже п'ятий продукт не зайшов. Да? Тобто у нас на аккаунті більшість продуктів не заходило. І для чого я вам це показую? Для того, щоб ви розуміли, що важливо тестувати чим більше продуктів, якщо ви хочете знайти свій winner. Якщо ви не будете тестувати, то за вас ніхто не відтестує, не знайде winner. Да? Тобто це дуже-дуже-дуже дуже важливо. Окей, давайте рухатись далі. Ми тестували отакі от Blade Edge, Fog Free. Давайте я оці три продукти зараз виберу, по кожному пройдемось. Ми відкрутили на продукт 4, чесно не пам'ятаю, що це було. Отримали 4 покупки по $50, але дуже дорогу воронку. Давайте глянемо, що це був за продукт.
Repairman stop measure like this, measure like this.
А, це вимірювач для всіх різних поверхонь і площин з фіксатором.
Hardware percent accuracy,
Да? Тобто це теж дуже-дуже-дуже класний продукт, який реально допомагає, ну, там, в побуті, якщо ви вдома хочете щось поміряти, щось прикрутити.
adjustable for all kinds of
Ну, топовий продукт. Були класні відгуки на Амазоні. В результаті деякі асети навіть непогано позалітали. Отримали непогані покупки з деяких асетів і креативів, але в цілому продукт не пішов. Да, давайте я зайду на рівень асетів і покажу вам. Ми витратили, виходить, що $200 на нього і продали на 279. Не так то й погано, все одно в невеличкий мінус, в дуже мінімальний, да, 2,12 у нас ROAS, але break-even point був 2. Тому трошечки, можна там сказати, близько нуля ми продали, але протестували. Blade Edge Corner, наступний продукт, $334 ми на нього витратили, отримали 4 покупки, що доволі є непоганим результатом. 1,38 мінусовий ROAS, але тут теж вороночка непогано складалась, бачите, клікабельність хороша була. І давайте я вам покажу, що це за продукт.
Woodworker, three reasons why you should buy Blade Edge Corner Planer.
Ага.
First, it's so sharp, it cuts like butter. Number two, it
Штука, яка підточує кути на різних дерев'яних поверхностях. Теж дуже прикольний продукт в цій ніші ми досліджували, вирішили запустити. Так, давайте наступний продукт. Fog Mask. Це така маска, дуже багато гравців теж її крутило. Бачили її в Тіктоці. Це така маска, яка для вудворкерів,
Woodworker, fogged up again? Tired of blurry vision? Fogged up glasses are more than they're a safety hazard.
просто щоб їм не попадало щось в лице. Да?
Introducing Anti-Dust Fog Free Mask, your solution for clear vision.
Тобто вони працюють, щось пиляють, рубають, і їм не попадають щепки в лице. Це дуже класне вирішення проблеми. Ми тестували, отримали покупки, 4 покупки, але сам по собі продукт не зайшов з нашої воронки. Була клікабельність погана, ми переробили креативи, якщо не помиляюсь, запустили його знову, але він у нас не пішов і ми його виключили. Перейдемо до наступного продукту. От цей класний продукт, я на нього насправді ставив. Ми відкрутили на нього $381, отримали 9 покупок. Ми вже навіть бачили перспективу в цьому продукті, отримали окупаємість 2, що є непогано, враховуючи, що тут break-even point був доволі низький, і ми тестували це через DCO, через креативи. Тут доволі цікаві креативи були. А воно DCO-шку не покаже. Я зараз так зроблю breakdown, image, slideshow і так далі. Були отакі відоси. І навіть якщо подивитись по DCO, з деяких креативів були доволі хороші покупки з хорошою окупаємістю. Зараз я вам покажу. Так, ROAS, бачите, 4,62, 4,30, 3,13, 13. Да? Тобто були реально прикольні покупки, але продукт не пішов все одно, і ми його виключили. Далі ми запускали Angle Clamp, дуже прикольний продукт. Мені здається, що багато хто його крутив. Це виграшний продукт, і він крутився в нас доволі непогано. $673 ми витратили на нього. Отримали 2,62 окупаємість, що є абсолютно прибутково для цього продукту. Ціна за покупку була $24. 1766 доларів отримали в продажах при 673 витратах. Це було класно. Стандартний сетап. Ми вже знали, які виграшні асети. Взяли три асети, взяли стак, запустили, і він доволі непогано пішов. Да, тобто це такий продукт, який допомагає складати ті чи інші конструкції з дерева правильно, тримати їх і зажимати. Крутий продукт, почав залітати непогано. Бачите, 28 покупок, 2,62 окупаємість, взагалі топ. Да, тобто воно пішло непогано. Далі ми почали тестувати різні продуктові гіпотези. І все ж таки ми знайшли наш продукт на цьому аккаунті, який ми взяли, запустили на непоганий spend. Ми його запустили, він зі старту пішов. Він зі старту пішов в окупаємість. Як бачите, ми зробили на нього 571 продажу тільки на цьому аккаунті, я це уточню. Витратили на цьому аккаунті 17 тисяч 366 доларів, отримали в продажах 37 тисяч доларів плюс. І тут була дуже прибуткова окупаємість, бо дуже низький break-even point в районі 1,5, ми 2,14. Тобто ми на цьому продукті мали 10-15% маржинальності зі старту, навіть з тестової кампанії, і доволі круто цей продукт ішов по всіх показниках. Як бачите, Класна клікабельність, класні покупки. З деяких адсетів просто він летів в космос, цей продукт. Тому ми, як бачите, на цьому аккаунті ми тестували реально дуже багато продуктів, 30 тисяч доларів спенді на тести продуктів, і виходить, що 13 тисяч ми десь відспендили на тести різних продуктів протягом певного часу. І тільки потім ми знайшли продукт, який залетів в нас, який ми змогли відкрутити і заробити гроші. Друзі, для вас це відео має нести величезну кількість інсайдів. Воно вам показує прямий шлях того, що якщо ви будете тестувати чим більше продуктів і не зупинятись, так чи інакше у вас якийсь продукт залетить і ви зможете його продавати. А для того, аби вкоротити собі шлях і швидше і ефективніше тестувати і запускати виграшні продукти, я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас, де ми від А до Я розберемо, як запустити успішний магазин на Shopify. Тому реєструйтесь по першому посиланню під цим відео, приєднуйтесь на наш майстер-клас і запускайте свої магазини набагато швидше і набагато успішніше. З вами був Влад з voodooecom. Всім па-па!